Вітаю! З вами психологиня Юлія Латуненко із дуже цікавою темою «Як будувати стосунки із маминим синком». Якщо ви ще не підписалися на мій канал і завітали вперше, будь ласка, підписуйтесь і ставте вподобайку цьому відео. І, звісно, прокоментуйте, чи знайома вам ця тема, чи були у вас такі стосунки з чоловіком, який тримався за мамину спідницю. Отже, чому саме я вирішила відзняти для вас цю тему? Одна з моїх подружок нещодавно вислала мені відео із Тіктоку, в якому до пар, молодих пар, хлопець і дівчина, десь близько 25-30 років, підходили люди, дослідники такі, і робили зйомку. Ну, звісно, з їхнього дозволу. Їм ставили запитання, а якщо б от ви сиділи за кермом автомобіля, ви, зверталися вони до хлопця, сиділи б за кермом, а поруч із вами було б вільне місце. Кого б ви туди посадили? Маму чи вашу дівчину? Маму або вашу дружину, якщо б ви їхали кудись втрьох? 90% молодих чоловіків відповідали, що поруч посадили би маму. Коли таке питання ставили дівчатам, жінкам, вони казали зовсім інше. Я би посадила поруч із водійським місцем свого партнера, свого обранця, тому що він моя пара, а мама поїхала би позаду. Як ви думаєте, чому така різниця? А саме тому, що чоловікам дуже важко відсепаруватися від своїх мам. Саме тому, що мами дуже сильно перешкоджають сепарації своїх дітей, особливо коли це сини. Тому що дуже багато мам, які проєктують на своїх дорослих синів, таку чоловічу функцію. Тобто, якщо дуже погано складаються стосунки з чоловіком, то є великі ризики того, що мама буде перешкоджати сепарації свого сина і буде намагатися зайняти поруч із ним, психологічно, звісно, місце його головної жінки, його життя. Ну, мама то мама, звісно, вона може робити все, що захоче, а от справа, чому сам молодий чоловік не сепарується від мами. І давайте поговоримо зараз про ознаки маминого синочка, дорослого чоловіка, який навіть не уявляє себе сепарованим від матері, ані фізично, ані психологічно. Мама для такого Чоловіка буде на першому місці завжди. Завжди будуть на першому місці її потреби, її бажання, примхи. Він побіжить на перший її поклик про будь-яку дрібну допомогу. Ну, наприклад, якщо потрібно робити ремонт у його власній квартирі, і мама теж хоче ремонт, то він в першу чергу буде робити ремонт мамі. Ну, це такий дуже банальний приклад, але бажання мами будуть для такого чоловіка на першому місці. Мама завжди в його телефоні буде в обраних контактах, в тих контактах, яким він в першу чергу відповідає і яким він в першу чергу дзвонить. Така мама буде йому часто дзвонити, вимагати в нього увагу, а він буде говорити з нею подовгу, подовгу кожен день і, напевно, навіть буде обговорювати з нею свої стосунки із партнеркою. Такий чоловік може скаржитися своїй мамі на партнерку, просити в неї поради, розказувати про конфлікти із своєю партнеркою. І, звісно, мама буде повчати такого сина, як правильно дресирувати його дружину або дівчину. Він ніколи не скаже мамі ні і стоп, тому що за цими словами він відчує дуже сильне почуття провини. Він боїться образити маму тим, що проявить свої кордони. Такий чоловік ніколи не зупинить маму. І його мама часто приїжджає без попередження в його дім, де він живе вже своєю новою молодою сім'єю. Така мама буде хазяйнувати в його помешканні як перша леді і буде вдавати із себе першу хазяйку в його домі. Вона буде повчати невістку, давати їй зауваження, критикувати її може і весь час давати їй поради, як правильно турбуватися за її синочком. При виникненні конфліктних ситуацій між мамою і невісткою такий молодий чоловік ніколи не стане на захист своєї дружини. Такий молодий чоловік або замовчить, або буде захищати маму, примушувати свою партнерку вибачатися перед мамою. Він не захоче зрозуміти, що мама може принижувати його обраницю. Тому такий чоловік, в принципі, є чоловіком власної мами, а не тої жінки, дівчини, з якою він живе.
При конфліктах він або набере води в рота, або буде як мантру повторювати «мама в мене одна, а жінок може бути багато». До речі, так говорять чоловіки, які взагалі не сепаровані, тотально не сепаровані від своїх мам, і такі чоловіки не мають шансу на розвиток нормальних, здорових, дорослих стосунків. Ще одна фішечка маминого синочка. Він завжди буде примушувати свою обраницю, свою партнерку, дівчину, дружину, щоб вона стала ліпшим другом для його мами. Він буде примушувати її терпіти її бзики, її некоректні вислови, її повчання і навіть приниження. Він буде примушувати таку дівчину, жінку приїжджати на всі свята до мами і поклонятися їй, виконувати всі її безглузді навіть вимоги. Такий чоловік буде стояти на захисті матері, а не на захисті своєї дружини. Йому байдуже, що відчуває дружина, коли мати принижує її. Бо вона головна жінка в його житті, вона тече як кров по його венах, вона вірус його організму, вона є раковою пухлиною, яка з'їдає поступово його стосунки з будь-якою жінкою. Якщо ви маєте справу з таким чоловіком, це дуже важка ситуація. І, звісно, вам потрібна підтримка, допомога, і такою підтримкою, допомогою може стати участь у моєму проєкті онлайн-групова терапія. Вам треба зрозуміти, що ви опинилися в подібних стосунках з таким інфантильним, несепарованим чоловіком, тому що у вас є певні відгуки на таких інфантильних чоловіків, тому що щось в вашому процесі розвитку, у ваших дитячих травмах включається саме на таких чоловіків. Отже, я пропоную вам свою допомогу, під'єднуйтесь до мого нового онлайн-проєкту «Онлайн-групова терапія», де ви зможете пропрацювати певні моменти своєї підсвідомості. Для того, щоб приєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в самому телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити на онлайн-групу до мене. Така онлайн-група буде проходити раз на 2 тижні і загальна кількість сесій близько 10, іноді я проводжу 15.
Ну, а якщо у вас немає зовсім ніякої можливості під'єднатися до онлайн-груп, звісно, я дам декілька порад, що робити в такій ситуації. Але якщо у вас не виходить самостійно, то не зволікайте, скористайтеся допомогою спеціалістів. Або це може бути групова терапія, або індивідуальна терапія. Отже, що треба робити? Вам треба самостійно будувати кордони із своєю свекрухою, казати їй ні, стоп, не дозволяти їй приїжджати тоді, коли їй заманеться, примушити її домовлятися із вами про її приїзди. А якщо ви не бажаєте, щоб вона приїжджала в дом і хазяйнувала в вашому домі, де ви живете своєю молодою сім'єю, ви маєте повне право заборонити їй це робити. Ви не зобов'язані спілкуватися із нею, бо ви її не обирали, ви обирали вашого партнера. Ви не можете бути примушеною спілкуватися з людиною, яка вас не поважає, яка втручається, яка ламає ваші кордони. Тому вчіться говорити їй ні і стоп, і показувати їй свої особисті кордони. Звісно, що це може провокувати конфлікти між вами і вашим партнером, але ж не бійтеся втрачати нікого, бійтеся втратити себе. Якщо у вас саме такий чоловік, не сепарований від мами, який не розуміє взагалі суті цього питання, то вам треба зрозуміти одну річ, що навіть якщо ви підете з ним на сімейну психотерапію, відчепити вам його від мами і навіть відчепити його від мами психологу не вдасться. Тому що самі чоловіки ніколи не звертаються з таким запитом до психологів про сепарацію від матері. Я за свій досвід роботи психологом, практичним психологом близько 21 рік, мала тільки два таких випадки, коли два чоловіки звернулися до мене по допомогу і саме з запитом сепарація від матері. Але решта чоловіків цього не розуміють, на жаль. Тому ви повинні зрозуміти, що рано чи пізно такий несепарований чоловік все одно зрадить вас заради своєї матері, і такі стосунки з несепарованим інфантильним чоловіком, який психологічно одружений із своєю мамою, вони прийдуть до свого логічного завершення. Тому рано чи пізно питання про розлучення стане, і вам треба розуміти, що поруч із таким чоловіком немає місця для іншої жінки. Поруч із ним може бути тільки його мама.
Він може запропонувати вам лише роль другої мами, а не дружини, не партнерські стосунки. І якщо ви зрозуміли, що ви в стосунках із таким чоловіком інфантильним, то це означає, що або були з таким чоловіком в стосунках, то це означає, що в вашій особистості інфантильна частина займає також дуже велике місце. Тому, якщо ви маєте проблеми от в цьому трикутнику чоловік і його мама, якщо ви маєте проблеми в стосунках із свекрухою, яка лізе до вас, порушує кордони, і ви бачите, що ваш партнер не захищає вас, не розуміє вас, то, звісно, вам треба працювати над собою. А для того ви можете звернутися до мене по допомогу і приєднатися до мого проєкту «Онлайн-групова терапія», підписавшись на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео, а в телеграм-каналі ви знайдете в закріпленому повідомленні інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групу. Там ми будемо працювати над вашим підсвідомим, все, що вам не зрозуміло в вас самих і в оточуючих людях, вам стане більш ясним і воно стане більш визначеним для вас. Ви побачите шлях вашого подальшого розвитку. Тож запрошую вас на проект «Онлайн-групова терапія». Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайку і пишіть коментарі, чи були ви в стосунках, може є в стосунках із маминим синочком.